Доброго дня, ми з України, Запоріжжя, Запорізька область, е, колиска козацтва. Ну, як кажуть, козацькому роду нема переводу. Ну, ось дивіться, що ми за рік. У нас тут був чагарник, кущі, що ми за рік добилися. Е, Оце ота, отака у нас пасіка стала. Отак ми добилися такого результату. Зараз ми, у нас процес іде із е, у основних сімейок забираємо трохи рамочок і додаємо шестирамочникам, додаємо, ну, зараз покажемо, де то отакі рамочки. Отакі. Ну, такі, отакі всі рамочки додаємо шестирамочникам. Значить, ми працюємо, дякуємо всім, хто допомагав, всім партнерам, всім людям. Особливо зараз ми покажемо подяку, скаж- розкажемо за подяку отакої організації, яка нам дуже-дуже велико допомогла. От зараз ми їм. Це не рекламка, а це кому треба, можете обращатися сюди, і ви, вони вам допоможуть. Вон зараз так ближче зніму. Отак. Це фінансова допомога надана в межах програми підтримки сільського господарства України Mercy Corps. Вам сюди, кому треба, хто хоче восстановити всі сім'ї. Отак. Дякуємо дуже їм. Велика подяка за, на, за надану допомогу. Ну, ще в них є партнери. Е, <clears throat> Рада жінок-фермерок. Громадська організація, вони партнери, працюють. Так, особлива подяка жінкам, цим фермерам, за основне, за людяність. Дуже круто. Дівчата, я вас так буду називати. Е, дуже велика подяка. Так тримати. Будемо йти далі працювати. От зараз подивимося, що нам допомогла ця громадська організація із сприянням Mercy Corps. Ось дивіться, хлопці. Отакі ми вулики налили, медогоночка, кормушечки отакі. От отак, отак, отак. Це їхня допомога. Зараз розкажемо все на словах, як воно все працює.
Ось дивіться, оце все їхнє. Оце за сприянням цього фонду. Якщо б я не був би без цього фонду, я розвивався по цю пасіку, розвивався від трьох до п'яти років. А так, з їхньою допомогою за рік я це все проскакав. На слідуючий рік ми стартуємо з новими зусиллями. Значить, я у березні придбав тридцять е, сімейок і наклепав шестирамочників, що, що мали, то мали, шестирамочники, і хотів розвиватися. Е, Далі, якщо б без сприяння Mercy Corps, я б на тридцяти-сорока вуликах і остався. Ще ми зараз приумножили це у чотири рази. Ідемо в зиму. Значить, як воно працює? Май у квітні місяці я подав, зареєструвався, заходиш на оцей сайт у гуглі, загуглить і заходите на цей сайт. Mercy Corps. Mercy Corps. Отакий значок буде у вас. Значок. І ви туди заходите, дивитесь. Реєструєтесь. Потім через, е, як у мене було, б- потім через е, дві недільки вони дзвонять, що ви зареєструвались на такому-то сайті у нас. Да. Надо заповнити там, е, далі йде запо- заповнити, е, ну, скажімо так, е, декларацію, не декларацію, що ви хочете, скільки ви хочете. Е, Там вопросы, ответы там не дуже так, е, дуже вели, е, цей, сложно. Спочатку так, як, як це пройшов, вже не сложно. А спочатку, да, голова димить, ну, можете по- попросити е, е, ну, рідню, знайомих, хто дужче е, понімає в цьому комп'ютері, в інтернеті. І вопросы, ответы, там, що ви хочете. Я он конкретно написав, що мені потрібно П П У, в якому кількості. Я це все с- е, це спочатку обдзвонив, е, все знайшов в інтернеті, скільки коштує, е, в- позвонив в Долину меду, позвонив е, Екоулік, позвонив у Поліформ, скільки П П У стоїть, Бджілкін дім позвонив, скільки стоять ра- розділительні решётки, скільки е, кормушки, скільки що все стоїть. І це в мене составив список, я- що мені потрібно. Я вже точно знав, що мені потрібно, в якому, е, ну, скажімо там, в якій кількості. І Все все по, це подаєте, пишете там, в- як, ви- що вам потрібно, туди-сюди. І, ну і коротше, це все ви подаєте. Поту- е, Потім через е, недільки дві В- у- Якщо ви це все проходите, вони обробляють ці дані, там вони, вони роботи в них повно, загружені вони. Вони з вами зв'язуються. Приїжджає суперові дівчата, приїжджають із громадської організації Рада жінок-фермерок. Дівчата, дівчата, вони молоді, красиві, гарні, працюють е, добре. І в- вони з вами спілкуються, приїжджають на пасіку. Ну, ви вже повинні щось показати, що у вас є. Е, Вони спілкуються, дивляться, е, переписують це все. Е, Ну і потім недільки опять через дві, це все обробляється, ці дані. Вони дзвонять і кажуть, пройшли ви чи не пройшли, на яку суму ви розчитували, що вам вони можуть дати, вони це все обробляють. І тоді е, вони дзвонять, їдете до них, або приходить новою поштою, вони присилають договір. Ви е, цей договір составляєте і приходять вам кошти, даєте рахунок, приходять кошти вам на, е, е, ну, на, на карту. Потім це все діло я обдзвонив це все в екоуліку, всіх всіх сайтах, що я де придбав, в магазинах, на в долині меду, все це знають, вже це все у них проходило. Багато дуже людей отримали цю допомогу, е, моїх знайомих багато. Е, Багато так я е, чув, получили цю допомогу. Е, І ви товарні чеки це все собираєте і відправляєте їм е, почтою, е- електронною поштою, потім там или їм одвозите е, всі бумажки, там вам товарні чеки приходять, ви за це все очитуєтеся і е, все, працюєте. Працюєте в кінці року, поки в кінці сезону вони приїжджають, дивляться, фотографують, дивляться, що ви придбали, як ви працюєте, як поспілкувалися і що? Все, щасливого путі, далі працюйте нормально, все, ніяких налогів, це м, ну, допомога. Все, вони більш до вас приїжджати не будуть, можуть приїхати ще раз подивитися, як, як у вас все розвивається бізнес. Я хочу сказати їм, е, як вам сказати, лучше їм допомогти, чим не допомогти, не відказати вам, а вони н- наоборот йдуть на зустріч. На зустріч. дев'яносто дев'ять відсотків вони допомагають людям. Так що дякую дуже, дівчата, так тримати. Опять же ж, за людяність. Дуже вам велика подяка. І Mercy Corps.
Спас- е, Це, дякую їм, що вони заїхали до нас і працюють. По можливості, е, якщо будете в наших краях, представники Mercy Corps, заїжджайте, попробуємо медку нашого козацького, запорізького. Ну, все, по- по- до побачення. Дякую всім, кому, може, допоміг. Пока-пока, до зустрічі.